Привіт-привіт, пташечки. Слухайте, ну що, скоро вирішила потрошку повертатись на YouTube, то, значить, записую вам один дуже смачнючий рецептик, яблучний рулет. Мама знайшла в інстаграмі, мама знайшла рецепт, і вже другий раз будемо робити дуже швидко, нічого такого особливого і дуже-дуже смачний. Дивіться, зараз покажу. Так, що нам потрібно? Дивіться, 4 десь ось таких плюс-мінус по розміру яблука, обчистити і потерти на крупну тертку. Потім помішала це все з цинамоном, з корицею. Якщо яблучка кислі, можете додати трошечки цукру, я не додаю. Далі, теж за бажанням. Тут в мене запарені родзинки і чорнослив. Це теж за бажанням, якщо хочете. І ще я зараз добавлю сюди горішки. Теж все за бажанням. Можете зробити, якщо не хочете, можете зробити просто одні яблучка і все. Зараз покажу вам далі. Так, я одразу не скумекала, що треба записати рецепт, тому тісто в мене вже готове. Я вам зараз розповім, що це, що тут в тісті і як його робити. Поки що поріжу зараз чорнослив, а родзиночки цілими покидаю. Ось в мене я вже злила чорнослив і родзинки. Так, у нас тут на фоні мультики. Перший раз ми робили цей рулет і робили його з сином. Ну, бабуся, я і син. Блін, він реально настільки простий, що дитина з задоволенням все тут робила, і тісто мішала міксером, і яблучка розкладала. Так що супер простий рецепт і супер смачний. Так, чорнослив порізаний. І тепер розкладаємо. Нагадую, чорнослив, родзинки, журавлина, все, що хочете, це все за бажанням. Хочете кладете, хочете ні. Я люблю чорнослив, ми любимо і чорнослив, і родзинки, тому я все це кладу. І смачно, і корисно. І до того ж це надає солодкості, так що... Так, і до того ж це надає солодкості, так що цукор тут взагалі не потрібний. Я так досить щедро, бачите, все це кладу. І ще зараз посиплю горішками. Але це все за бажанням. Так, в мене тут потовчені такі горішки, тут волоські горіхи, здається, ще фундук, я не пам'ятаю. Це така, знаєте, в пакетиках мішані такі горішки продаються.
Це ми товкли для чогось, ще залишилось. І так ще посипаю горішками. Так. Так, висипала всі. І зараз оце все я буду заливати ось цим тістом. Дивіться, як воно виглядає. Ну вже хочеться його з'їсти, ну смакота. Так, розповідаю про тісто. 4 яйця збити з цукром до такої, знаєте, до стану рідкої сметани. Цукру 50-100 грам, скільки ви там любите, скільки ви бажаєте. Збиваємо яйця з цукром до такої, знаєте, коли воно починає біліти і гускнути. Потім додаємо чайну ложечку ванільного цукру, 120 грам борошна і пів чайної ложки розпушувача. Щодо борошна, в мене борошно цільнозернове та звичайне біле пшеничне. А в оригінальному рецепті там панянка робила, пані або панянка робила борошно вівсяне чи ячмінне, не пам'ятаю, і біле. Так що борошно теж можете брати, яке вам заманеться. Так, і що ми тепер робимо? Тепер ми цим тістом поливаємо просто ось цю нашу суміш. На листі тільки папір і зверху викладені потерті яблучка. Жодного жиру там немає. Так, ось така в нас вийшла композиція. Бачите, на деко залили все це тістом, вирівняли і зараз в духовку на 180 градусів. В мене духовка пече десь 20-25 хвилин. Взагалі-то ніби вистачає 15, але в мене духовка нова, вибачте, гімняна, фігова, так що вона в мене пече довше. Відправляю це в духовку. Так. Хопа, хопа. Чик.
Хоп. І чекаємо. Так, ну що, пройшло вже десь близько 20 хвилин. Витягаємо наш пиріг. Вау! Ой, ви знаєте, це так пахне смачно, капець. Так, витягаємо. Так, що ми робимо далі? Тепер нам цей рулет треба, цей тісто треба витягти з дека і перевернути. Я роблю це ось так. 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 Так, хоп. Далі. Опа. Є. Так, тепер ми знімаємо папір і будемо скручувати. Пахне. Ням-ням-ням. Дивіться, класно було б, якби я сюди ще підложила папір, але я зараз підложу цей, підсуну трошечки. Так. Так. О, бачите, так. Так. Єдине, що це, звичайно, ну, гаряче. Гаряче, дівчата, гаряче. Дівчата, хлопці, хто дивиться, гаряче, але ми зараз швиденько його так хоп-хоп-хоп-хоп. Джик. Супер! Дивіться, який красень. Так. Тепер, звичайно, можна там посипати цукровою пудрою для краси, там якимись шкурками апельсина. Я нічого цього робити не буду. Нам достатньо тут буде цукру. Тож ми його так залишаємо, нехай він трошечки вистигне, бо коли він вистиг, він тоді краще ріжеться. Ось так, така краса. Дивіться, красунчик. Просто-просто супер.
О. А в розрізі він буде взагалі дуже-дуже класний, а який смачний. Шкода, що ви не чуєте цей запах. Трошечки вистигне, і я розріжу, тоді покажу вам в розрізі. А ще я вам тут ставлю відео, як ми робили його перший раз разом з сином. Так, ну що, рулет наш вже холодний. Не холодний, тепленький, зараз ми будемо розрізати. Дивіться. Дивіться, яка краса тут всередині. І це реально смачно, дуже смачно. Так. Дивіться. Ням-ням-ням. Ми зараз будемо пити чай з рулетом. А вам рекомендую приготувати і посмакувати. Це реально дуже-дуже смачно.